І в Писанні не один раз апостоли звертаються в своїх листах до церкви, до братів, до сестер. Мир вам, спілкування в Святому Дусі нехай буде завжди з вами. І ми так уявляємо собі якось вже по-людськи емоційне спілкування в Святому Дусі чи ходіння в Святому Дусі. Це щось таке, знаєте, всіх так крила ззаді такі, всі літають, всі пухнасті, всі такі щасливі, ніби на головах. Ніхто нікому на ногу не наступає, всі такі люблячі, посміхаються, все. Правда? Ну, ми собі так уявляємо, <laughs> що це в Дусі Святому, це отак <laughs> все. Але щось воно не завжди так є. І насправді в Дусі Святому це не означає переживання якихось емоцій, переживання якогось, знаєте, піднесення. Часом це зовсім не так. І я пригадую, коли почалася війна, я молилася і слухала, і казала: Дух Святий, говори до мене, говори, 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 ну скажи. <laughs> І я нічого не чула. І я думаю, ой, треба ж напрягтися, що зі мною не так, що я не чую, щось треба, ну, знаєте, якийсь такий стан війти, треба довго помолитись на мовах, треба поститись, треба щось, щось, щось. Так вже напрягтись, щоб Дух Святий заговорив. А він щось не говорить. <laughs> І я вже починаю, знаєте, себе накручувати, що я щось зі мною не то, що я не чую Духа Святого. А тут ще всі друзі, брати, сестри, знайомі дзвонять. Алло, що скажете? Ну, видайте нам, <laughs> що ви там почули в дусі? І ти себе такою якось відчуваєш неправильною, бо ти нічого не чуєш в дусі. І я так щось напрягалась, напрягалась. І тоді заспокоїлась, прийшов мир. Знаєте, здатність чути Духа Святого не залежить від мого напрягу чи від моєго якогось дуже сильно духовного стану. Дух Святий говорить дуже тихо, і тоді, коли ми в мирі, і тоді, коли треба. Не завжди, коли ми дуже сильно налаштовані, що він сьогодні має мені щось сказати, а він не говорить. Від того напрягу ти якось впадаєш в якийсь відчай чи розчарування, що ти не чуєш голос Духа Святого. Але Дух Святий говорить незалежно від того, в якому я стані. Він є для того, щоб вчити, утішати, направляти тоді, коли треба.
І тоді, я пам'ятаю, я напрягалась, напрягалась, заспокоїлася, прийшла в мир, просто заспокоїлася і зрозуміла, що Бог вірний завжди. І коли треба мені щось змінити, Він мені скаже, і я обов'язково зрозумію і почую. І тоді я зрозуміла, от, що чути голос Духа Святого – це не просто я почула і я всім розказую. Чути Його – це значить послухатися. Бо дуже часто люди чують і розказують, що вони чули, але не роблять те, що він сказав, правда? І істина в тому, що ми з вами всі чуємо Його. Знаєте чому? Тому що так написано. Вівці мої, зараз прочитаю, дуже гарно. Вівці мої мого голосу слухають. І я знаю їх, і за мною вони йдуть слідом. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки. Вівці мої мій голос знають. Вівці мої мій голос чують. Я вмію говорити так, що вони почують. Я вмію пояснити так, що вони зрозуміють. Але чи послухають? <laughs> І оцей момент дуже цікавий. Справжній спокій і мир, і розуміння Духа Святого не приходить тоді, коли ти в стресі, в паніці і в криках говори Боже. А тоді, коли ти покладаєшся на Слово Боже і віриш в те, що Бог сказав, це правда, і по вірі, не по емоціях, не по стресах, не по криках, а по вірі тільки ти можеш отримати відповідь від Бога. По вірі в те, що Він вірний, по вірі в те, що Він добрий, по вірі в те, що Він не запізнюється, по вірі в те, що Він завжди близько, Він завжди чує. І війти в той мир, в той стан, в якому ти можеш чути. Це не обов'язково там він каже, так, говорить зараз Господь, іди туди і купи сметану 15-ку, а не 20-ку. Коли ти зосереджуєшся на собі, коли ти весь в собі і копаєш, що там змінити, що там натиснути, що там додати, що забрати, що почути, то то не той стан.
Розумієте? Коли ми зосереджуємося на Ісусі Христі і відключаємо <laughs> себе, от тоді ми можемо чути. І замість того, щоб впадати в паніку, що я не чую голос Духа Святого, і я не чую Його, просто почніть говорити те, що написано в Слові. Я Божа дитина. Я Його учень, я чую Його, я можу чути Його голос. І мій наставник, мій вчитель, мій утішитель, Дух Святий, самий кращий на світі вчитель, він знає, як мене навчити його чути і як слухатися. І він вірний завжди. Ще раз, оцей мій стан, що я дуже добре пам'ятаю, не через напругу якусь я почую голос Духа Святого, а через віру і через мир Божий. І я по собі побачила, що не один раз таке було, що коли я дуже напружена і коли я за щось хвилююсь, то я не можу почути. Коли я приходжу в мир, то я чую. Бог говорить, я даю вам мир не так, як світ дає вам. Для чого? Щоб ми були в мирі, в нормальному стані, в Едемському саду і чули голос Божий. В мирі ми можемо його чути. Коли ми в страсі, коли ми в паніці, коли ми в відчаї, чий голос добре чути? І тут вже не треба, знаєте, розрізняти. Ми точно знаємо, що це говорить диявол. І ми всі, диявол мені сказав. Так добре чути. <laughs> В мікрофон кричить прямо тобі на вухо. Ти навіть не перепитуєш. Ти знаєш це, що він сказав. І отут якраз розуміння того, я не покладаюся на свої відчуття, я не покладаюся на свої зусилля, я не покладаюся на те, що я бачу своїми очима, я покладаюся на Слово Боже, буде мені так, як сказав мій Бог. І давайте почитаємо. І кажу вам, ходіть духом і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. Вони супротивні один одному, бо ви чинили те, чого хочете. Бо ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас проводить, то ви вже не під законом. Коли ми ходимо духом, то ми вже не під законом.
Як це не під законом? Так правильно, так можна, так не можна, так говори, так не говори. Ми водимі духом, і дух в вашому серці говорить вам тихо, ніжно, спокійно. Цього не треба робити. Так не говори, а так говори. Це в серці, це не то, що тобі виписали рецепт в церкві, <laughs> як правильно, як неправильно. Ми хочемо часто. Люди питають, а скажіть, як правильно, а скажіть, як молитись, а скажіть мені місце писання, на якому я можу проголошувати, стояти і вірити. Це не просто місце з писання. Це не просто правильні слова. Це дух в серці твоєму, який взиває Авва Отче, який приносить в ваше життя плоди духа. Бо плоди плоті ми знаємо, не буду читати, а плоди духа, а кажу, ходіть за духом і не будете чинити пожадливості тіла. Не будете чинити пожадливості тіла, плоті. І там ще написано, що плотські, людські, демонські бажання. Так? Це все одне. Плотське, людське, демонське, воно все разом. А коли ви в дусі, то ви не будете цього робити. По плотське, по людське, по демонське. Бо дух вас веде, дух вас виводить, дух вас направляє. І плід духа, коли я в дусі. Тут написано, як це виглядає, що всередині, як має бути в думках, в серці, в голові, в словах, коли ти в дусі. Плід духа – любов, та. <laughs> Страх, паніка, відчай, тупання ногами, що таке, коли, чому, не чує, не дає, не являє милість. Яви милість. Ой, це взагалі. Та явив, та чує, та не дав духа страху. Дивіться, плід духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, милосердя. О, до кого? До нього милосердя? До неї? Там же ніхто не поможе, навіть сам Бог. А ти, коли в дусі, ти маєш то милосердя. Правда? Переживали це? Правда? Воно якесь надприроднє, не твоє. Ти сам дивишся, що так можна було? Це прекрасний стан, коли ти в дусі і ти можеш бути як Христос.
Він дивився на всіх людей. Як він дивився? Чуєте, я часто про це думаю. Коли <laughs> служиш людям, о Боже, дякую тобі, що я не все чую, що вони думають. <laughs> Ну, а він все чув, що вони думають, уявляєте? І любив. Чому? Тому що він був в цій любові, в дусі, в любові, в милосерді, в милості, в поблажливості, покривав це все. Чому? Прости їх очі, бо не знають, що роблять. Бо якби знали, то не робили би. Якби розуміли, наскільки це шкодить і їм самим, і всім навколо, і наскільки цей гріх, він вбиває, знищує, він руйнує все навколо, стосунки, оцей твій мир краде, твої покликання, твою радість, твою перемогу, все краде оцей гріх. Якби розуміли, то би не робили, а не розуміють. Чому? Бо не пізнали оцього життя в дусі, життя в любові, в життя, яке подарував нам Господь. Лагідність, здержливість. І дивіться, що далі. Алілуя. На таких закону нема. Нема закону. Ти в дусі, нема закону. А ті, що Христові Ісусові, розіп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Розіп'яли на хресті, вмерли. Вмерли, це означає вже труп. Бачили труп? Його ображай, а він нічого не каже. Його хвали, а він нічого не каже. Правда? Оце плоть. Чи вас хвалять, возвеличують, чи вас не возвеличують, чи вас ображають, чи вас принижують. А ми в дусі. Там цікаво, Павло каже, я навчився жити в бідності і в багатстві. І ніби я з сім'єю, і без сім'ї, і ніби і маю, і не маю. Якось так, знаєте? Чому? Тому що в дусі все по-іншому. Якісь інші цінності, інші цілі, інші перемоги. І ці перемоги, може, ніхто не може побачити в твоєму житті, бо їх якось, може, і не видно. Як ти переміг злість, як ти перемогла, щоб не висказати там чоловікові чи дітям щось і закрила свій рот, стрималась, в тебе була рука близько, і ти вспіла. І ти вийшла в другу кімнату і помолилася, і прислала: о Боже, дякую тобі, що я цього не зробила, я перемогла.
Я говорила на днях з одним чоловіком, який каже, я так люблю людей, так люблю людей, ну так боюсь, так боюсь їм говорити про Бога. А ще більше, ну ще про Бога розкажу, що Бог її любить, а ще більше боюся молитися за них, бо що буде, як нічого не буде. Знаєте таке? А я кажу, але якщо ви не помолитесь, то точно нічого не буде. Ну, точно нічого не буде. А якщо помолитесь, Бог може зробити чудо для тої людини. І ви перемогли свою плоть, своє я, пішли на хрест, вмерли. <laughs> І навіть якщо вас пошлють дуже далеко, нічого з вами не станеться. Але якщо ви переборете себе, а він каже, і потім я приходжу додому, я там бачив когось це, і потім я приходжу додому. А що розказуєте? Мені ще гірше. Бо я думаю, все, кінець, я Бога не послухався, а диявола послухався, і в мене день пропав. Я себе гризу, мучу і осуджую. Ще гірше. Але ми перемагаємо плоть духом. І Бог не осуджує нас, навіть якщо ми щось не зробили. Але скільки ми будемо так? Раз, два, 10, 100, потім це входить в привичку. Давайте змінювати свої звички. Нові звички. Слухатись Духа Святого. Чути, хотіти чути і хотіти слухатись. І ходити в дусі. І наповнюватись цією любов'ю. Наскільки цей світ потребує тебе? Наскільки цей світ потребує Твоєго слова? Наскільки цей світ потребує твоєї підтримки, твоєго плеча, твоїх обіймів? Наскільки цей світ потребує побачити, що в тобі всередині. Вони всі відчувають тебе. Коли я зустрічала недавно одну людину, яку не бачила років 20. І вона дуже змінилась, так як і я. Ми стали дорослі. Але я пам'ятаю її відношення до мене. Правда? Не образ, не тіло, а відношення до мене. Люди завжди будуть пам'ятати ваше відношення до них. Амінь. А ми носимо в собі Ісуса. І коли Ісус сидів, вчив, і люди слухали Його, що вони казали? Він вчить не так, як наші служителі вчать. В ньому вони бачили це відношення, цю любов, це прийняття, сприйняття, бажання допомогти, бажання віддати себе.
І люди завжди це будуть бачити і цінити. Навіть вони можуть кричати ще до вас, але вони будуть цінити ваше бажання послужити і будуть завжди пам'ятати це. Я недавно згадувала цю історію, колись ми на бульварі робили євангелізацію, я проповідувала підліткам, вони з мене сміялися, реготали, щось там жартували по-своєму, такими всякими словами. І потім я оглядаюся, за мною жінка стоїть якась, і я повернулася до неї, вона каже, я вам так дякую, що ви їм говорите. Ви чужа людина, ви прийшли до них і не побоялися, ви їм таке говорите про Бога. І в мене такий сидить вдома, який не хоче нічого слухати, і я навіть не знаю, як з ним говорити. Я з нею говорила, молилася. І потім через довгий час, може на наступне літо, я її знову зустріла, я така радісна, біжу, таку її обнімаю. Ой, я така рада вас бачити. Вона від мене шарахається, кричить на мене. Що таке, не рухайте мене. Я кажу, ви мене не впізнали. Вона каже, я вас впізнала. Але добре вам радіти, що у вас все добре, а в мене все погано. І люди думають, коли ми посміхаємося, коли ми раді їх бачити, коли ми щасливі, у нас очі грають, то в нас все дуже добре, значить, тому ми радіємо. А в них все погано, тому вони не можуть радіти. Ні, я кажу, не того, що в нас все дуже добре, я тішуся, а тішуся того, що в мене є Господь, який може допомогти мені оце все пройти і вирішити. Говорила ще раз з нею, молилася. І я знаю, що ці всі зустрічі, які є в нашому житті, в твоєму житті, не випадкові. Вони всі важливі, вони всі ці зустрічі влаштовані Богом. Він складає ці пазли. Він хоче використовувати нас для того, щоб розповсюджувати своє царство. Кожен з нас важливий, потрібний на своєму місці, там, де ти є. Ти поставлений Богом для служіння. Служіння в царстві. І говорила ще з одною сестрою, в неї були різні періоди в житті, сімейні важкі стосунки, там розлучення, потім вони знову зійшлися. І в служінні вона була, відійшла, знову повернулася. Такі різні моменти, які вона проходила, але, слава Богу, зараз вона служить і повертається в форму, і вона розказує мені, Після того, як вона з нами спілкувалася, і ми там були в їхньому місті, вона більше почала практикувати молитву зцілення. І от знов про вишні, вон, Славік теж падав з вишні, <laughs> слава Богу, все добре, це такий сезон падання з вишні зараз. І вона також рвала вишні, і суха гілочка десь, вона її відігнула, потім та повернулася назад і вдарила її по лиці. Але вона щось зразу не зауважила, ну, заболіло, та й далі рве вишні. Але коли прийшла додому, то виявилося, що все око червоне, заплило кров'ю. Ну і, знаєте, всі родичі. Все, давай, їдемо, капаємо, лікуємо. Вона каже, ні-ні, я зціляюся іменем Ісуса, все буде добре. І тут, каже, я ще вийшла, йду додому, і ще якась жінка її знайома зустріла. Каже, в мене таке було, та то на третій день все кінець, та то треба до лікаря, на третій день вже ти буде все тобі, сліпа і кінець світу. Вона каже, ні-ні, все добре, я зціляюся в ім'я Ісуса. І каже, на другий день, то вона навіть нікуди ні не дзвонила, нічого, сама стояла, ну, зі всіх оточуючих стояла в вірі. На другий день вже пів ока було червоного, а на третій день все здорове ціле. І для неї це перемога, для неї це досвід, як працює Господь. І потім вона, ну ви розумієте, я вже маю цей досвід, я вже коли щось десь сталося, так, я вже знаю, що це працює, я вже можу вам розказати, вже можу за вас помолитися. І так само в неї було з ногою. Та моя нога в Карпатах вже багатьом дуже помогла. <laughs> Вже не одне свідчення я чула. І вона виходила, їхала на служіння, виходила з автобуса, і щось сталося, що вона не на сходинку стала, а аж через сходинку аж з автобуса зійшла на тротуар. І дуже сильно вдарилася в ногу. І вона каже, ну я коли зламала ногу, я знаю, як це болить. І я вже така перша думка, все зламала. І зійшла, і стою рівно, каже, стою і боюся порухатися. Біль сильний, вона стоїть і каже, я приймаю рішення, що я йду на служіння, все добре, і я зцілена в ранах Ісуса. А вона була з внучкою, і внучка там, ой, бабуся, що робимо, що лікарі, швидку, що робимо? І вона каже, так як я казала, не рухайте ще мене, я ще постою трошки. Я також, не рухайте мене, почекайте. Вона каже, я постояла і згадала, як пастор казав, дивився на твою ногу і казав, буду дивитися, з якої ноги вона буде робити перший крок. По вірі треба з тої, що болить, йти вперед. І вона каже, я така стою і думаю, треба по вірі.
І каже, я роблю той перший крок тою ногою, на яку я впала, а вона не болить. Галілуя! Галілуя! Це досвід. Тверде рішення довіряти Ісусу Христу. Тверде рішення, не емоції, не відчуття, не те, що бачать очі, невидимі речі. Тверде рішення вірити в Слово Боже. І це тверде рішення твоє покаже тобі, як Бог творить чудеса в твоєму житті. Амінь.